Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео саме благословіння та прокляття. Земля запрограмована, закон Божий працює. І давайте сьогодні розберемо це питання, що вся наша земля, вона запрограмована під Слово Боже, Біблію. І коли ми послушні Слову Божому і втілюємо його в життя, то приходять благословіння. А якщо ми не послушні Слову Божому і противимося йому, то тоді приходять прокляття. І чому людям потрібна віра в Бога? Для того, щоб бути у безпеці та жити в благословінні. І ми бачимо, що відбувається в світі без віри в Бога. Приходять там страшний колапс, там, наприклад, приходять там війни, голод, епідемії, смерть та пекло приходять. І тому спасіння, благословіння та перемогу дає Господь. І вся наша земля та вселенна, вона запрограмована на благословіння або на прокляття. І тому потрібно жити в послушанні Слову Божому для того, щоб не входити в прокляття. І якщо подивитися на світові в'язниці, які переповнені в'язнями, то тоді стає зрозумілим, що все тримається на законах Божих. І за порушення закону люди попадають під прокляття. І тому потрібен людям Бог і покаяння, щоб люди пізнавали Бога і розуміли, за що приходять ці благословіння та прокляття. Або навіть якщо людина там живе і там і лягає спати, і думає, що в неї хороші сусіди, а потім просипається від того, що сусіди починають по неї стріляти з автоматів, там, починають там ракети запускати або з танків стріляти. І це говорить про те, що є закон Божий, якого недоброзичливі сусіди порушують. І тому Біблія нас вчить, що потрібно бути бодрствувати та молитися, щоб уникнути того прокляття, яке приходить на цей цілий всесвіт. Ось, і тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко, і допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.